Може, допомога потрібна. І, по суті, ви танцювали заради нас.
У вас два дні, ви не проходите далі. Ви не проходите далі з вашим Welcome Day.
Яку професію представляє Дарт Вейдер?
Оп. Всім привіт, народ! З вами подкаст «Чим живе ЗНУ». Мене звати Тимофій.
Я Дмитро, людина, яку будуть боятися всі школярі, бо я майбутній вчитель математики.
Прекрасно, і також з нами.
І Микита, голова студентської ради Запорізького національного університету. Вау.
Вітаємо Микиту, вітаємо Дмитро. І сьогодні ми поговоримо про події за грудень. Ну що, народ, новорічний бал – це той, та подія, яка відбувалася напередодні... Ні, що напередодні? В сам Різдво, в сам цей день, в сам Різдво відбувалося, так. Оце такий неймовірний захід був, не знаю, як передати. Студенти ЗНУ збиралися, танцювали польку, полонез, вальс. Народ, ми зараз тут присутні як дві сторони. Дмитро, як з того боку взагалі було? На якій ти стороні був?
Я був церемонімейстером, а тепер неадекватним.
Адекватно.
Ми з Іриною Сергіївною були розпорядниками цього балу, ну і, по суті, ви танцювали заради нас.
Так от для чого це все? Для кого це все збиралося, пане голова? Для кого ми...
Виходить не для студентів, а для Ірини Сергіївни та Дмитра.
Для кого ми репетирували? Ну що, вам сподобалось хоч?
Ну, мені дуже сподобалось. Це просто виглядало... Це, це виглядало чарівно. Да. Це виглядало чарівно, це прикрашена зала. І саме оцей, саме оце об'єднання нез'єднаного, як здавалося б, ваш віденський одяг, але в такому сучасному інтер'єрі і під стару, достатньо стару музику. І воно поєдналось неймовірно гармонійно і виглядало просто казково, белісімо.
Сково. Пане голова, яку сторону ви займали?
Я був звичайним танцором на цьому заході. Ми підготували три танці, ти вже озвучив полонез, польку та вальс. По суті, скільки у нас було часу? Три тижні.
Ну, десь близько трьох тижнів. Ну, небагато часу.
І от, по суті, велика пошана та подяка Ірині Сергіївні, котра поставила три танці за три тижні. Це було щось неймовірне. Репетиції, не сказати, що було прям важко і дуже суворо, але в певному темпі, в певному ритмі, я думаю, ми дуже добре впоралися з тобою. От ми прям, ну і інші студенти, бо, по суті, наскільки було поставлено? Не, там, не на п'ять, не на десять, а на двадцять чотири пари. сорок вісім студентів танцювали три танці одночасно. Це прям...
Да, тим паче такий, я б сказав, казковий фестиваль вийшов, тому що часу було небагато, але все одно така щось у нас вийшло. Народ, а які, можливо, у вас є претензії щодо балу?
Це до Дмитра, у мене претензій немає.
І можу, до речі, сказати, чому у мене немає претензій. Бо, по суті, нас е, з тобою, ми ж з тобою четвертий курс, вже такі діди в університеті відносно, і нас з тобою перенесли от в ті часи двадцять першого року, коли отам у той проміжок між ковідом та повномасштабним вторгненням.
Ну, ковід теж був.
Так. І оцей випускний вальс, випускний бал, випускний вальс, коли ми танцювали от на, на випуску зі школи, це було щось неймовірне. Бо це в ті, ті часи танцювати цей вальс, це було просто, ну, щось космічне. І я дуже вдячний Центру культури та комунікації, котрий влаштував цей захід для, для нас, для студентів.
Але цього року вальс був такий, ні, не цього року, вже на Різдво, то, це вже той, той рік був.
Так, так.
Така вальс був, до речі, дуже непростий, тому що в школі ми танцювали там раз, два, три, раз, два, три, а тут прям на шість хвилин, тут цілий номер прям вийшов танцювальний.
Шість хвилин був?
Ну так, це великий танець був.
Я не пам'ятаю, наскільки був.
Ми багато ходили, там дуже легко забутися, я тобі скажу.
Так, так.
Але виглядало це дуже чарівно.
Тому... Ну, звісно, ми ж танцювали з Тимофієм.
Тобто все виглядало чарівно і претензій ні в кого нема.
Немає претензій. Але ну, можна було більше репетицій, бо я був присутній на деяких з них і просто відчувався оцей, оце напруження, воно дуже сильно відчувалося, що вже терміни підганяють, а ще там полонез, так, хтось танцює одне, хтось танцює ще три дії назад.
Але... До речі, так, ми вперше, ну, ми вперше.
По-моєму, дуже пізно почали виставити польку або вальс.
Там взагалі пізно все почалося, якби в нас було б там плюс, пане голова.
Так, так, я вас слухаю. <laughs> Уважно слухаю.
Йому вже допомога потрібна.
Плюс там тиждень, напевно, ми би впоралися б, ну, як більше, можливо, були впевненіші в собі. А так все трошки поспіхом це все робилося. Можливо, це була єдина проблема, що можна починати трошки раніше репетиції і все робити супер-пупер впевнено. Народ, що скажете? Ну, ну, Дмитро сам запропонував.
У мене немає жодної претензії. Бал був ідеальний, все було ідеально, костюми були ідеальні. Саме костюми, на особисту мою думку, зробили саме оцей вайб цього балу, такий стиль, це був просто неймовірно. Тому у мене немає жодної претензії, немає взагалі нічого, щоб сказати негативного з приводу цього заходу.
Так, тобто про бал ми сказали все, так?
Коротше кажучи, сьогодні претензії я роздаю, да?
Да, ти сьогодні негатив, я позитив.
А що, ще щось?
Ні, ні.
Ну що ж, із хорошого переходимо в претензії. Welcome Day. Що це таке Welcome Day? сімнадцятого грудня у нас проходив День відкритих дверей, де факультети зустрічали абітурієнтів майбутніх. Це школярі десятих-одинадцятих класів. Ой, там, я думаю, судячи зі чуток, які я чув, ну краще скажіть ви, тому що ми всі були присутні на тому заході, кожен представляв свою локацію. Народ, як для вас пройшов цей захід?
Матфак. Мій просто улюблений факультет матфак. Нас запхнули в самий кінець зали. Ми стояли десь у куточку між Дарт Вейдером і ку етими, чучелами всяких птахів, гусів, оцього всього такого. Ні, я нічого проти них не маю. Дарт Вейдер гусі прикольні. Але в те, що ми поставили в самому кінці, хоча на початку були ті факультети, в яких вступають найбільше, до нас і так люди мало вступають, до нас приходять люди. Я, я просто себе пам'ятаю в минулому році, я прийшов, я дивлюсь, де матфак, а де матфак? А де матфак? А матфака нема, бо матфак запхнули десь у куточок, і так сильно в куточок, що там його почти видно не було.
Так, дозвольте.
Тому не пхайте матфак в самий кінець зали. Записуйте.
Так, тепер записуйте журфак. Не ставте журфак над ямою, будь ласка, тому що то була чи вентиляція, чи що, чи решітка якась. Справа в тому, що я розумію, що місць було небагато, просто нашу локацію поставили над якоюсь решіткою, де не можна було спокійно стояти і присісти. Наш стіл ще трошечки гойдався, і я сподіваюся, що це було ненавмисно, але був момент трошки неприємний, що журфак хоче запхнути в яму.
Можна мені слово?
Пане голова, скажіть, куди вас поставили?
Давайте так, ви тут взагалі, у вас не повинно бути претензій, бо ви там були хоча б десь там, де присутні студенти. От там от був така алея, там, де знаходилися різні факультети. А от студентська рада, котру ми представляли, знаходилася от в іншому куточку. Там от за драбиною, десь там ми сховані були, там от ми сиділи, і до нас студенти зовсім не доходили. Те, те, що у вас там хоча б хтось був, хтось вас бачив, ми там в куточку сиділи, я навіть не розумію, навіщо, ну так, відносно, там є якийсь відсоток того, що ми там були потрібні, але по суті до нас не доходили студентів, як ми їх там не ходили, не ловили з ними, на... Ой, студентів, е...
Абітурієнтів.
абітурієнтів, так. Як би ми не ходили, їх не шукали, все одно, на жаль, на превеликий жаль, вони там були у вас. Тому я знаю, до, матем... до, мат... до математичного факультету та до журфаку вони все одно доходили. А от до студентської ради,
До нас дійшло чотири людини. А, три, три з половиною.
До нас доходили ті, хто брали участь у олімпіаді чи в конкурсі, які сиділи в центрі залу і їм видавали нагороди. Я був у ролі журналіста. О, до речі, я не сказав про одну особливість. Була ярмарка професій на Welcome Day. Це у кожному факультеті був свій представник, який показував там, не знаю, собою, був в певному костюмі, в певному образі спеціальності, яку вони представляли. Тимофій був журналістом, брав інтерв'ю у абітурієнтів.
От ти сказав за те, що кожна людина там представляла професію в якомусь костюмі, і я думаю, а Дарт Вейдер яку професію представляв?
А на якому факультеті був так?
Еф ес у.
ну, все підходить.
Дарт Вейдер, яку професію представляє Дарт Вейдер?
Так, ну напевно, певно образ в голові, я не знаю. Ким себе відчуває, може, ця людина? Дарт Вейдером.
Ну ладно, допустим.
Могутньою якоюсь.
Тут все підходить. Факультет, що там у нас? Факультет соціології та управління і Дарт Вейдер. Тут ідеальна комбінація.
Ну ладно.
Давайте просто ми не будемо пояснювати чому, але це ідеальна комбінація. Ви просто не розумієте. Це певний вайб. Це певний вайб ФСУ.
Добре.
Треба просто шарити в цій,
Дякую. Як, як ви
Дякую.
в цій темі.
думаєте, народ?
А ти не шариш в цій темі.
Ну, я ж перший курс все-таки. Вам четвертого видніше.
А, як ви думаєте, по центру те, що проходила офіційна частина і де сиділи а, призери, яких нагороджували, чи потрібно було їх взагалі на цей захід саме запрошувати? Чи, можливо, для них щось
Ні.
Ні.
окремо?
Оста... Точно ні.
Точно ні. Стовідсотково ні. У вас два ні, ви не проходите далі.
Вообще ні.
Все.
Навпаки, ми проходимо далі.
Ви не проходите далі.
Ви не проходите далі з вашим Welcome Day. До побачення.
Ті, хто прийшли на нагородження, вони прийшли на нагородження, вони отримали свої грамоти, такі: ой, мама, мама, дивись, у мене грамота. Мама щолкнула щасливу дитину, і вони пішли. А ті, хто прийшли дивитися на професії, їм було не цікаво, хто там отримав ці грамоти, хто ці грамоти не отримав. Вони вже пішли дивитися на професії. І виходить, що? Виходить, що ті, хто прийшли дивитися професії, вони їх дивляться, поки тим видають грамоти. Поки їм вже видали грамоти, мама їх щолкнула, і вони пішли. І ті, хто дивилися на ярмарку, вони також пішли. Тому і був, і був дуже великий хаос, тому що було дуже гучно.
В центр можна було.
Там виступають, там питають, там Дарт Вейдер ще.
Ярмарки в цьому заключається, що хаосу багато.
Суть ярмарки.
Давайте суть взагалі в чому? Цей, цей захід був створений для абітурієнтів, правильно? А не для видачі якихось там грамот, подяк. Тому, мабуть, треба було у центр ставити.
Матфак, журфаки, студраду.
Е, так, ставити професію, цей ярмарок професій, а ось це нагородження десь там, на вулиці, десь в іншому корпусі, мабуть, навіть місті, в іншому місті, так. Бо Welcome Day створений для абітурієнтів, правильно? І ще, до речі, у мене одне питання, я не до кінця розумію, чому Welcome Day був проведений взимку. Він же повинен бути десь там у квітні.
Ну, у квітні теж буде, але просто вже коли будуть школярі закінчувати школу. Ось я, наприклад, в одинадцятому класі тільки вже на початку, в, на верес... Фу, на початку вересня обирав собі спеціальність. Тобто, наприклад, я в той період вже задумувався, куди я хочу вступати, ким хочу бути. Тобто, ну, не всі обирають в кінці навчального року.
Ну, як сказати, не всі.
А ви, як, Дмитро?
Я, ну, я на правах колишнього абітурієнта, бо саме влітку я вступав. І, чесно сказати, у грудні одинадцятого класу я зовсім не думав про те, куди мені вступати. Ні, я знав на кого. Я знав, на кого я піду. Але я не думав, куди, я думав, та потом. І так воно вийшло, що потом я обрав. І вже в квітні, в травні я вже ходив на дні відкритих дверей, отак от сидів, слухав.
Цікаво так, що там мені розповідали. І зрозуміло, що я сюди вступив, бо я саме тут зараз сижу.
Я так розумію, грудень для таких, як я, хто любить обирати на початку останнього класу.
Так, оце так, але це, знаєте, в, в грудні місяці, в кінці грудня, ні, це не кінець грудня, це була середина грудня.
Ну, всередину, так, сімнадцяте число.
Ну, таке, бо дуже скоро у, ді- у школі зимові канікули, Новий рік, Різдво там і все таке, ну, не дуже до вступу, бо це така далека перспектива на майбутній рік. Дайте вже школярам цей закінчити.
Ага, тобто ми тут розділяємося в думках, що
Звісно.
Звісно.
хтось вважає доречно, хтось вважає недоречно. І до того ж, щодо офіційної частини народ, ще один момент хотів обговорити. Пам'ятаєте?
Ні. <laughs> Ні. Я не дивився цю офіційну частину. Мене цікавили абітурієнти, щоб з ними поспілкуватися і заохочити їх до вступу до нашого університету. Нібито, нібито єдине виправдання того, чому воно було у грудні, це можна, знаєте, от як репетиція перед масштабним серйозним Welcome Day. Тобто провести такий маленький несерйозний з нагородженням, щоб е, виявити певні мінуси, і потім провести вже такий серйозний масштабний Welcome Day, величезний, щоб заохочити якомога більше студентів для вступу в наш найкращий улюблений Запорізький національний університет.
І хоча я сьогодні на такому, ну, скажімо так, агресивному, да, що я сьогодні в, ць- в темному, на негативі, всі діла. Але плюси я скажу.
А давай.
По-перше, дуже класна ідея задумки ярмарки професій. Бо, ну, мені, наприклад, коли я вступав, мені було цікаво. Ну, понятно, то моя середня освіта математика існує, а що ще, крім неї, є? Що крім неї є? Що, ну, бо мене питали, а що в тебе там ще, ну, окрім твоєї середньої освіти математики? Я такий, ну, математика ще є, звичайно, є прикладна математика, і все, більше нічого не знав.
Ще є, є ще один плюс. Е, по суті, факультети представляли хто? Не студентські ради, правильно. Факультети представляли студентські ради, тобто студентські ради об'єдналися в одному місці і показали свої професії. Тобто це вже такий певний приклад об'єднання, об'єднання студентських рад на одному заході. Тому це теж є серйозним плюсом. Але мені здається, що ця тема вже дуже довго розтягнулася, вона така душненька, і я знаю наступну тему, яка буде прям вау. Тому, Тимофій, поїхали далі.
Пану голові не терпиться поговорити про наступну тему, про, про студентські ради. Що у нас сталося? Наприкінці грудня у нас було обрано нового пана голову. В силу вступила нова каденція, якого, нагадайте, двадцять восьмого грудня.
Так, двадцять восьмого грудня відбулася конференція студентів, на якій я разом з командою стали на офі... ну, офіційно на посаду голови студентської ради.
Пане голова, скажіть, будь ласка, от пройшов перший місяць вашого головування. От як вам взагалі? Чи були якісь... Ну, взагалі, як вам?
По кайфу. Нормально? <laughs> Насправді, трошечки важкувато от, взагалі всю, всю систему увійти. По-перше, зараз канікули. Тобто студентів зараз важко десь знайти, звід, звід, звідкись від, відкопати, щоб вони прийшли на заходи, щось взагалі чимось займалися. По суті, зараз ми вирішимо всі адміністративні питання, будуємо певні плани вже на лютий, щоб у лютому почати активно працювати, створювати заходи, поліпшувати життя студентів.
А давайте запитаємо у студентських рад, які бачать зі сторони роботу пана голови. Дмитро.
Я дуже думав, ви про мене забули.
Ні, ми не забули, ти що.
Значить, ну я як зі сторони роботи, як такої, в принципі, різниці, так, так, як такої ще не було видно. Ну, тому що двадцять восьмого грудня тільки офіційно ви вступили, пане голова, в свої повноваження. А, два, а що у нас у грудні? У нас у грудні сесія, новорічний бал, Welcome Day. Дуже багато підготовки взагалі в родинах до Різдва, до Нового року. Ну і вже, скажімо так, вже так, на розслабончики. Вже грудень місяць у нас іде на розслабончики. Хоч і сесія, але все-таки вже хочеться канікули, вже хочеться там на Новий рік олів'є там поїсти. Ну, вже якось так, не до, не до публічного життя.
То перший місяць поки що ми не побачили якусь активну роботу, тому що канікули.
Тому що канікули, так. Сесії, всякі діла.
Тобто, я думаю, ми будемо чекати нового семестру, щоб побачити роботу студентської ради вже нової в повному обсязі. Пане голова, готуєтеся до нового семестру?
Готуємося, готуємося. Дякую, шановні, що ви зараз мені тут не сказали нічого поганого, але позитивного, тільки позитивне, бо я думав, зараз мені тут накидають щось, що я такий поганий, вже, вже щось відбулося. Вже от один місяць все нічого не змінили, все, там немає безкоштовного проїзду для студентів, немає нових корпусів, все ти все, все винен. Я думав, зараз буде так, от ви мене прям тут поб'єте навіть.
Ні, ви поки не встигли напортачить, пане.
<laughs> Поки. Ключова фраза «поки».
Попереду багато часу, але я сподіваюся, що все буде, ну, більш-менш нормально.
Та що сподіватися, все просто буде добре.
Так, тим паче зараз хоча б щось прояснилося, бо у нас є певний вже зв'язок між студентськими радами, між представниками, і тоді вже якась спільна інформація, яка надходить на весь університет, знають всі.
Так.
До речі, так, це я не знаю, чому раніше це не відбувалося. Ну, може, там колись раніше, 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 за часів е, прекрасного е, Кучма.
Кучми.
За часів е, прекрасного минулого голови Єгора Гукова, тоді е, все було дуже класно, було прям вау. І от потім такі почалися часи занепаду, занепаду студентського самоврядування, і от зараз ми повинні все це відродити. І от е, останньою найвеличнішою проблемою це було інформування. Його зовсім не було. Голови студентських рад між собою не комунікували. Вони не знали навіть, хто є там між собою головою. Там, хто, наприклад, от Дмитро не знав, хто є головою журфаку.
А я досі не знаю.
Навіть Тимофій не знає, хто голова журфаку.
Я думав, Тимофій голова журфаку.
Коротше, суть в тому, що між собою ніхто не комунікував. Тобто ніхто не, не міг комунікувати. Ніхто не міг комунікувати зі студентською радою, з головою студентської ради. Взагалі, ну, студентство між собою не комунікувало останні два-три роки. На жаль, на превеликий жаль, от, були, була така проблема. І ми зараз, хоча б, ну, навіть не трошечки, ми вже вирішуємо цю проблему. Тобто у нас є там спільний чат, як мінімум. І от, наприклад, якийсь пост, от треба, наприклад, математичному факультету щось опублікувати, якусь інформацію, вони, вони там щось дуже класно влаштовують. І вони от так от кидають цей постик, і він розповсюджується по всьому університету. Тобто всі студентські ради розповсюджують інформацію, і студенти, які підписані, підписані на студентські ради, вони це бачать, вони проінформовані і, звісно, приходять на ці заходи. Але, на жаль, все одно зараз маленька активність, бо канікули, канікули. Але з лютого, з другого семестру,
З лютого ми починаємо активно.
так, так. Тобто попереду багато планів, багато чого треба реалізувати, і ми з усім впораємо, впораємо, <laughs> впораємося.
Ви, ви з усім впораєтесь, пане голова.
Та звісно, звісно.
Ми віримо.
А, і до речі, до речі, дуже цікаве питання по студентському самоврядуванню. У математичного факультету на даний момент... На дан...
Це така тема, от прямо.
Важка тема.
Е, серйозне питання. На даний момент, на жаль, у математичного факультету немає кабінету студентської ради. І сподіваємося, не сподіваємося, у майбутньому за другий семестр, я впевнений, ми вирішимо це питання і нарешті математичний факультет отримає той кабінет студентської ради, на котрий вони заслуговують. Тому, Дмитро, чекайте. Якщо не буде кабінету, то зробите імпічмент.
Слухайте, пане голово, а з якими ще питаннями можна звернутися до студентської ради, наприклад?
Та взагалі не треба соромитися, ви можете там боятися, ви можете з будь-яким питанням написати студентській раді. Звісно, ми не, не можемо вирішити все, не можемо будь-яку вашу проблему вирішити. Але якщо у вас щось сталося, якась проблема, щось у вас не так, ви можете написати студентській раді, написати там голові студентської ради, написати там, може, секретарю або там ще комусь зі студентської ради. І ми, якщо ми не можемо це вирішити, ми вас направимо до людинки певної, котра це вирішить, там, до адміністрації чи ще до когось. Тобто будь-яке питання, з нього можна знайти вихід. А, і до речі, ще студентська рада приблизно з початку лютого буде ще працювати відповідний бот, бот-відповідач. Там, ну, наприклад, якщо ви там не знаєте контакту голови студентської ради, там, або, або боїтеся, боїтеся йому писати, то ви можете просто написати до цього боту, і там вже вам нададуть відповідь. Отак от. Тобто, щоб збільшувати і покращувати комунікацію.
Тобто за перший місяць студентська рада прагне бути на зв'язку зі студентами, з представниками, і тоді вже у наступному, ой, наступному, уже скоро почнеться цей новий семестр. У новому семестрі вже прояснювати всі питання, всі проблеми, всі заходи, всі активності, які будуть у нас в університеті.
Так, бо, по суті, студентська рада – це оцей от міст між студентами, та адміністрацією. І от ми потрібні, повинні, не потрібні, повинні налагодити цей зв'язок.
Ну, от ідея з ботом просто це рай для інтроверта. Це рай, це реально.
Да, Дмитро, я з тобою згоден.
Бо я пам'ятаю себе, мені було дуже страшно комусь писати.
Інтроверти, це, пане голово, я вам зараз поясню.
А що таке інтроверти? Хто такі?
Що, що правда, ви не знаєте?
Та знаю я вже.
Ну що, раз питань у нас немає щодо студентської ради. Пане голова, готові сказати фінальні слова?
Фінальні слова?
Так. Звертайтеся до студентської ради, будьте на зв'язку, ми вас любимо і всяке таке.
Найголовніше, підписуйтесь на Telegram-канал Студентської ради. І, звісно, на всі соцмережі Запорізького національного університету.
Пане Дмитро?
Я підписуюсь під кожним словом.
Ну і прекрасно. <laughs> Раз нікому претензій немає, тоді що, народ? Обговорили події за грудень, далі буде ще цікавіше, новий семестр, студентська рада на зв'язку зі студентськими радами, а ми зі студентами.
Так, сподіваюся, що мене ще раз запросять на подкаст коли-небудь, можливо, там десь у, наприкінці дві тисячі тридцятого року.
Отримайте Нобелівську премію, приходьте, пане голова. Ми це <laughs> відсвяткуємо. Ну що ж, народ, з вами був подкаст «Чим живе ЗНУ», з вами був Тимофій.
Людину, яку боя... будуть боятися всі школярі, бо я майбутній вчитель математики Дмитро.
Вже бояться і...
Вже бояться.
І Микита, звичайний студент Запорізького національного університету.
Ну що ж, їжте кашу, живіть добре, дякуємо за увагу. На зв'язку. Бувайте!